Вітаю! Мене звати Арсен, і я хочу трішки розповісти про свій шлях, хто я такий і що я такий. І хочу відповісти на одне із найчастіших запитань, яке мені дуже часто задають. І це питання, чи я мав здібності змалку, або колись я мав. Так, я мав здібності, і мені, до речі, нагадала про це моя мама. І нагадала таку історію, де з дитинства я ще не вмів толком говорити, розмовляти, як і всі діти. Але я показував після сну, що у тьоті вава. Тобто показую, що руку, що у тьоті вава. І як виявилося, що тітка якраз тоді працювала за кордоном, і моя мама, коли там вони позвонили, це не так, як зараз набрали і вже знають. І сказали, що так, у тітки вава, тому що вона зламала тоді руку. Пізніше я почав помічати, що мої передчуття, мої відчуття збуваються. Але був такий період, коли я закрився. Це був підлітковий період, тому що багато чого я тоді сказав, воно почало потім збуватися, і я не знав, що з цим робити. Після закінчення школи я вступив до університету, потім паралельно я почав працювати масажистом, і як ви розумієте, що це вже близький контакт до тіла, і поступово я почав розкриватися, працюючи з людьми. І я тоді став помічати, що проблема не тільки на фізиці, тобто на рівні тіла, а є проблема на енергетичному рівні, тобто на рівні енергії або енергетичне тіло. І я тоді не розумів, як з цим працювати, що робити, бо тому що глибоко закопана проблема. Тобто те, що на фізиці, це не означає, що попрацювали на фізиці і все. Ні. Це все просто прибирання наслідки. Ну, не прибирають і нерозуміння корінь проблеми. Тому що на все є причина. А на фізиці ми тільки прибираємо, коли зрозуміли, звідки тягнуться ноги, як то кажуть. Потім стає корона. Ми всі залишаємося вдома. І я відчуваю, що потрібно таки шукати себе. Потрібно щось знайти, те, що тобі близьке. Хоч і мені масаж дуже подобався, але я прагну чогось більшого, чогось глибшого. І знаєте, чого я почав? Це самий найдоступніший варіант, я його не дуже всім раджу. Це карта Таро і ангельські карти. Там були і передбачені янголів і так далі. І я їх просто придбав, тому що я розумів, що мені чогось треба почати. І не тільки я так роблю, а багато хто так людей робить, починаючи з карт.
Я не проти карт, але я коли почав далі вивчати, я їх спалив. Можливо, колись про це розкажу окремо відео, тому що це багато причин, чому я тоді спалив. Але я говорю, я не проти карт. Потім, продовжуючи працювати тим самим масажистом, навчаюся там всякі курси, семінари по масажисту, зрозуміло, паралельно університет. І потім я почав активно працювати саморозвитком. Це вдосконалювати голос свій, тому що мені не подобалося працювати над собою. Я тоді і схуд, і почав якось більше пізнавати себе, вдосконалювати себе, тому що кожна людина, я вважаю, що повинна вдосконалювати себе. І я тоді багато літератури почитав, не тільки по масажу, а більше про особистий розвиток. Я був випадково потрапив, ну, випадково, не випадково, на тренінгу, де якраз виступав Нік Вуйчич, і я тоді безкоштовно потрапив, так як в мене є інвалідність, і тоді всім було доступно. І це дуже випадково. Але я потрапив, тому що коли вперше я почав дізнаватися про Ніка Вуйчича, потім дізнався, що він буде виступати в Києві, і тоді в мене не було таких фінансової можливості, як зараз. І тоді я подумав, блін, я так хочу. Мені потрапляє новина, де внизу маленьким таким шрифтом написано, що інвалідам видається безкоштовний квиток. І треба написати певні люди. Я написав, що для цього потрібно. Думаю, ну, спробую. Надіюсь на обман. Ну, я спробував. І мені скинули квиток. І я так відвідав. І це, до речі, було 24 лютого, якщо не помиляюсь, 2020 року. Ось так. Потім одного разу я прокидаюсь і так хочу в Єгипет. Це був 21 рік. Серпень 21 року, я так хочу в Єгипет, і я зібрав всі кошти, які в мене були на той час, і взяв, і пішов в турагентство, і взяв по своїй доступності тур в Єгипет. Мені пропонували інші країни, я кажу, ні, тільки Єгипет. І я зараз розумію, чому Єгипет. Бо після Єгипту в мене почало змінюватися моє життя. Тобто кардинально. Завдяки одній блогерці я дізнався про регресію. Вона виклала тоді книгу Майкла Ньютона «Подорожі життя». Я не пам'ятаю точно назви, але було про минуле втілення. І коли я завантажив книгу, мене це так вразило, тому що це дійсно моє. Я почав тоді шукати регресологів, і випадковим чином я натрапляю на свою майбутню вчительку. І почав стежити за нею, за її життям, за тим, як вона розвивається. І приходить повномасштабна війна 24 лютого, 9 ранку, я прокидаюсь. Це той ранок, коли я найдовше спав. Зазвичай я рано прокидаюся, це прям до 9, до 10 я спав. Це для мене не характерно. І я зрозумів, що ця війна повномасштабна, бо вона війна триває 14 року, але ця саме повномасштабна війна – це не просто так. Це трансформаційна війна, і потрібно жити так, як ти хочеш. Тобто бути собою. І не треба бути в стані жертви. І вирішив, що настав той час навчатися. І я 5 березня 22 року пішов навчатися на чакролога. Як ви розумієте, тоді зарплат не було, заробіток ніякий не були, всі гроші йшли на донати. Одно я знайшов частинку грошей, і я ризикнув і заплатив за навчання. І я не жалкую про те, що я це зробив. Бо я тоді послухав себе і я зрозумів, що коли ти сильно цього хочеш і коли тобі це потрібно, то воно твоє. І це було, ще раз повторю, це було найкраще рішення для мене того часу. Більше ж того, більше 2 місяців я активно почав працювати над собою, тобто на навчанні по чакрах. І в березні тоді я спробував регресію. І, до речі, мій запис стосувався мого здоров'я по слуху, так як я погано чую з дитинства, не від народження, з дитинства, хотів розібрати це питання. І фінансове положення, тому що було дуже складно. І після регресії проходить десь днів 10, у мене піднявся чек. У мене піднялася кількість клієнтів. Мені писали стільки клієнтів, що я просто не встигав навіть відпочивати і навчатися паралельно. І І нагадую, це був березень, квітень, це був складний період часу для Києва, області. Але люди приходили до мене, тому що я потім зрозумів для чого. Згодом після навчання я вирішив таки піти до цієї самої вчительки на курс регресії. І я сказав вищим силам, що якщо мені буде потрібно, будь ласка, мені для цього треба фінанси. І що ви думаєте? Мені фінанси приходять, і я заробляю, і одним чеком плачу за навчання, не в розтермінування, не в розстрочку і так далі. А одним чеком. Це для мене просто вау, досягнення. Тоді за навчання коштувало це більше 22 тисяч гривень. Це був самий мінімальний пакет, але я пішов на цей пакет. Потім паралельно під час навчання я і працював енергодіагностиком. Потім і проводити сеанси регресії. До мене просто люди приходили, сарафанне радіо працювали, люди самі мене знаходили, хтось радив, хтось просто натрапив на мене. Тому що вони відчували мою енергію, мою готовність допомогти. Потім я почав практикувати енергетичне очищення на фізичному тілі, тому що я відчуваю, що діагностика – це чудово, регресія – це чудово, а це очищення, енергочистка я називаю, це посередина. Тобто не всім треба діагностика, не всім треба регресія, а є чистка. І це мій, до речі, авторське, це мені вже прийшло. І моя практика почала все більше і більше розширюватися, і, як ви розумієте, я почав більше заробляти, але я йшов не тільки заради заробітку, тому що хоч і світ матеріальний, гроші потрібні, тому що жити треба за щось. І я почав більше подорожувати. У 22-му році я тоді вперше поїхав в Карпати, це була мрія. Потім я почав здійснювати свої мрії, свої бажання, які я не міг собі дозволити. І через рік після того, як я завершив навчання по чакра, я запускаю перший потік навчання по чакра. І на даний сьогодні момент в мене вже четвертий потік навчання. Це дуже круто. Навчання запускаю по відчуттях. У мене нема так, що системно. Я люблю все робити по відчуттях.
І що я хочу вам сказати цим? Що моя мета – це допомогти людям. Моя мета – ділитися своїм досвідом і своїми знаннями, тому що за майже 3 роки вони в мене вже їх накопичилися, і мені є з чим розповісти, є що розказати, щось поділитися. Маю багато ідей, проєктів, які чекають на реалізацію. Я радий був поділитися цим шляхом з вами, підтримати хочу тих, хто цього потребує, і я хочу наголосити те, що я людина з інвалідністю. Так, я отримую пенсійну виплату, і я хочу показати, що я зміг і ви зможете. Головне вірити в себе, слухати себе, не тільки голову, а серце, душу. І у вас все вийде. І коли ви будете йти не проти себе, тоді у вас все вийде. Бо всі страхи, ними можна управляти, ними можна керувати. Не обов'язково піддаватися тим страхам, які у вас є. Дякую за увагу і до зустрічі. Па-па!